Перші системи «Patriot» для України вже в дорозі. США розпочали постачання систем протиповітряної оборони з Німеччини. Хто за них заплатить, чому не буде ракет по Москві та що означають 50 днів миру від Трампа? Український Кабмін готується до перезавантаження. Профільний комітет парламенту схвалив відставку Дениса Шмигаля. На черзі голосування у Верховній Раді. Чи підтримають парламентарі пропозицію Зеленського та чи призначать новою прем'єркою Юлію Свириденко? Європа продовжила прихисток для українців, що виїхали до ЄС через повномасштабну війну. Тимчасовий захист продовжено до березня 2027 року. Понад 4 мільйони вимушених мігрантів – лише цифра, за якою людські долі. Чи надовго залишиться тимчасовий статус і що далі? Перші системи «Patriot» для України вже відправляють. Про це повідомив президент США Дональд Трамп під час брифінгу на авіабазі «Ендрюс». Установки надходять із Німеччини, яка поповнить запаси, а США отримають компенсацію від самої Німеччини або ЄС. Водночас президент США заявив, що Володимир Зеленський не повинен завдавати ударів по Москві і підкреслив, що він на боці людства, а не якоїсь сторони конфлікту. Та й далекобійну зброю, яка могла б дістати до Москви, Трамп не надаватиме. І погрожує, що Путіну може бути дуже погано, якщо він не погодиться на мир за 50 днів.
A lot of opinions change very rapidly.
Багато думок можуть змінюватись дуже швидко. Можливо, це буде не через 50 днів, можливо, це буде набагато раніше, ніж 50 днів. Ракети «Patriot» уже постачають з Німеччини, а потім замінюються Німеччиною. І в усіх випадках Сполучені Штати отримають повну оплату. Що і відбувається, як ви знаєте. Здебільшого це справа Європейського Союзу у формі НАТО. НАТО збирається заплатити нам за все. У деяких випадках країни Європейського Союзу безпосередньо нам повертатимуть кошти.
Платити за зброю для України разом закликала США верховна представниця ЄС із закордонних справ Кая Каллас. За підсумками засідання Ради ЄС вона зазначила, що Європейський Союз позитивно оцінює намір США реалізувати постачання зброї Україні через механізми НАТО. Утім, віце-президентка вважає, що Вашингтон має взяти на себе частину фінансового навантаження. Спільна робота збільшить тиск на Путіна стосовно перемовин про мир в Україні, вважає Каллас. За словами Трампа, європейські країни платитимуть США за озброєння, яке Америка вироблятиме для нашої держави.
Well, if we pay for these weapons, it's our support.
Добре, якщо ми платимо за цю зброю, це означає, що це наша підтримка, тобто це європейська підтримка, і ми робимо усе можливе, щоб допомогти Україні.
So it's European support. And we are doing as much as we can to help Ukraine.
І тому заклик полягає у тому, щоб усі робили так само.
And therefore, the call is that everybody would do the same.
Знаєте, якщо ви обіцяєте надати зброю, але кажете, що за неї заплатить хтось інший, то це ж насправді не ви її надали, чи не так?
It's, if you promise to give the weapons, but say that somebody else is going to pay for it, it's not really given by you, is it?
Покупці зброї. Американське озброєння для України поки що погодилися оплатити 6 країн – Німеччина, Велика Британія, Нідерланди, Норвегія, Данія та Канада. Про це під час зустрічі з Дональдом Трампом в овальному кабінеті заявив генсек НАТО Марк Рютте, пише видання «Політіко». Не долучаться Франція та Чехія. Президент Франції Еммануель Макрон неодноразово заявляв, що Європа має зосередитися на власній оборонці, а не платити за американську. Чехія натомість обіцяє допомагати українським військовим іншими засобами, зокрема поставлятиме боєприпаси. У ніч проти середи війська Російської Федерації запустили по Україні 400 безпілотників та балістичну ракету. Атакували підприємства та цивільну інфраструктуру у Вінниці, Харкові та Кривому Розі. Там били по енергетичній інфраструктурі, зруйнували промислове підприємство. Є важкий поранений – це 17-річний хлопець. Одна жінка загинула у Нікополі, це Дніпропетровщина. Щонайменше п'ятеро зазнали травм. Вранці росіяни обстріляли місто з артилерії. А це вже кадри з Вінниці. Там ворог гатив по двох об'єктах цивільної промисловості. На місцях влучань спалахнули масштабні пожежі. На тепер відомо про 8 травмованих. Усіх їх госпіталізували до лікарень. Двоє людей у важкому стані. На Вінниччині ворожі війська обстріляли оселі людей. Є значні руйнування.
Старалися дітьми, щоб воно було так, як треба, а вони, сволочі, нам потовкли все підряд. Боже, подивіться, і садочок мені спалили, і он до персик такий був славний, немає, і малину попалило.
Після 5 років на посаді прем'єр-міністр Денис Шмигаль написав заяву про відставку. Заяву він опублікував у своїх соцмережах, подякувавши силам оборони за захист, своїй команді за роботу і президенту за довіру. Профільний комітет парламенту вже схвалив відставку керівника уряду. Найближчим часом очікується голосування у Верховній Раді з цього питання.
Управління фондом теж буде здійснюватись на рівноправних засадах 50 на 50 у переробку, у розвиток виробництва і може інвестувати також в інфраструктуру.
Нагадаємо, напередодні Зеленський запропонував очолити уряд міністерці економіки Юлії Свириденко, а Денису Шмигалю замінити міністра оборони.
Що вся власність на користь і покладена на всю інфраструктуру.
Денис Шмигаль обіймав посаду прем'єра України з 2020 року. В лютому-березні 2020-го був віце-прем'єром, міністром розвитку громад і територій в уряді Олексія Гончарука. Звільнення Шмигаля тягне за собою відставку усього Кабміну. У ЗМІ пишуть, що перестановки відбудуться вже до кінця цього тижня. Кабінет міністрів України призначив нового мовного омбудсмена. Уповноваженою із захисту державної мови стала Олена Івановська.
Докторка філологічних наук та фольклористка, професорка Київського національного університету імені Тараса Шевченка конкурувала за цю посаду з урядовцем Павлом Полянським. Громадські активісти критикували обидвох кандидатів за відсутність досвіду у правозахисній діяльності або захисту державної мови, хоча Івановська є авторкою близько сотні наукових праць, навчальних посібників та публікацій, присвячених захисту української мови. Новообрана омбудсменка замінить на цій посаді Тараса Кременя, політика та науковця, співавтора закону про забезпечення функціонування української мови як державної. Він обіймав цю посаду останні 5 років. Закон про множинне громадянство в Україні вже підписаний президентом Володимиром Зеленським. Це зазначено на сайті Верховної Ради. Тепер громадяни України можуть мати два або більше паспортів інших держав. Нині навіть з кількома паспортами українці не втрачатимуть свого громадянства, а для нашої держави залишатимуться українцями з відповідними правами та обов'язками. Нагадаю, Верховна Рада країни підтримала запровадження множинного громадянства в Україні 18 червня 2025 року. Це рішення підтримало 243 народних депутати. Закон спрощує набуття громадянства України іноземцями, що дозволяє їм не відмовлятись від паспорта країни походження, а також скасовує перешкоди до набуття українцями громадянства інших держав із встановленого списку Кабінетом міністрів України. Президент зазначив, що закон, зокрема, дозволить створити юридичні умови для єдності мільйонів українців на всіх континентах. Рада Європейського Союзу офіційно продовжила тимчасовий захист для воєнних мігрантів з України до березня 2027 року. У Раді ЄС наголосили, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну триває, а безпекова ситуація залишається критичною. Більше 4 мільйонів українців, за даними ЄС, сьогодні користуються цим тимчасовим прихистком. Це означає, що усі ці люди і надалі законно зможуть проживати, працювати, навчатися та отримувати базову соціальну допомогу в країнах ЄС без додаткових вимог. Дитинство без кордонів. Столиця Польщі вже вдруге цьогоріч приймає у себе дітей українських героїв на літні канікули. UA Hub у Варшаві спільно з Київ Military Hub організовують літню подорож і дозвілля для школярів, батьки яких воюють, загинули, перебувають у полоні чи зникли безвісти. Що показують маленьким українцям у Польщі, чим їх розважають, реакцію дітей бачила Наталка Волосацька.
Ці діти приїхали з Києва, який щодня обстрілює російська армія. Частина з них перший раз за кордоном.
Ці поїздки дуже дітям дають можливість розслабитися, видихнути і відчути дитинство, те, чого у них нема в Україні. Тому що ніч в укритті і день не дуже активний, не дуже класно вони його проводять, не так, як тут. Вони виспались, вони розслабились, вони не хочуть додому. Їм подобається геть усе, для них все в новинку, їм все цікаво. А є хлопчик, який казав, що йому дуже подобається відношення до українських дітей. Є діти, які дуже скучили за аквапарком, тому що наразі в Україні ці активності недоступні.
Музеї, розважальні центри, кулінарні майстер-класи, відвідини українського посольства. Програма для українських дітей дуже насичена.
Мені запам'яталося більше, що ми були в басейні. Також мені подобається, що тут нема всяких обстрілів, які бувають в Києві масштабних. Також є літаки, яких я давно не бачив. Це дуже яскрава країна, яка мені подобається.
Я перший раз за кордоном, ну, в таборі. А взагалі я був тільки один раз за кордоном. Подобається вежа, на яку ми ходили, і як ми ходили в музей. Там було круто.
Влаштувати тижневий відпочинок у Варшаві для дітей-героїв вдалося завдяки благодійним донатам, підтримці українського та польського бізнесу.
Наші діти в цей раз відвідали музей Коперніка, фабрику Ведель, і це дуже важливо, тому що саме поляки, саме польські інституції також підтримують наш проект. Звичайно, українські ресторації, які годували наших дітей, і всі ті, хто донатили на проект, зробили таку маленьку казку реальністю.
Наталка Волосацька, Маріуш Раковський, SLAWA_TV.
«Надія є» – так називається благодійний тур фронтмена гурту «Медхедс» Вадима Красноокого та співачки Анни Добриднєвої. Музиканти вже дали 7 концертів у Польщі. Попереду виступи в Німеччині, Нідерландах та Ірландії. Загалом 21 концерт тільки протягом липня. Міжнародний благодійний тур «Надія є» Вадим Красноокий започаткував весною 2024 року. Виступи вже відбулися на концертних майданчиках Канади, США і Європи. Зібрані кошти йшли на потреби української армії та бойових медиків. Тур реалізується також в рамках волонтерської ініціативи, яка має назву «6992 кілометри державного кордону». Усі виручені кошти з продажу квитків та аукціонних лотів, серед яких чимало справді унікальних речей, підуть на придбання автівок для Збройних сил України.
Коли я маю відчуття, що ми об'єднуємося з українцями, це фантастичне відчуття від концертів, від зустрічей з нашими людьми, які приходять на ці концерти. Це самі небайдужі українці, самі кращі, я їх дуже люблю. І співати для них для мене щастя. Я отримую це щастя щодня, так само, як і розуміння того, що якась копійка до копієчки збирається, і машини йдуть, і воюють. І ми щось реальне робимо, наближаючи українську перемогу. Лиха біда минає, просто повір у все. О, надія є.